Гілберт Кіт Честертон. Гнів вулиці. Чесно кажучи, не можу твердо згадати, чи це документальна історія, чи художня вигадка. Зрозуміло, якщо я перечитаю весь текст дуже уважно, то якогось із цих двох висновків мені не уникнути. Але бачте, важко уважно прочитати те, що ще не написано. Але пам'ять про це збереглась у мене з раннього дитинства. Можливо, з того початкового часу, коли прокидаються спогади як такі. Чи я уявив собі все до того, як навчився говорити? Розповів сам собі до того, як навчився читати. Або, можливо, все ж таки прочитав до того, як навчився утримувати в пам'яті назву книги. І все-таки я практично певен, що не читав цієї історії. Адже всі мої дитячі книги запам'ятались добре. Не за назвою, за картинками, шрифтом, кольором сторінок, розташуванням окремих слів, яскравими буквами заголовків, за розміром і товщиною нарешті. Ні, серед досі улюблених і пам'ятних перших книжок нічого подібного не було. Смію припустити, що йдеться про спогад з минулого життя. Але досить передмов, ось як усе було. Я сидів за ланчем в одному з так званих швидких ресторанчиків, що у Сіті. Вам, звичайно, відомий цей тип закладів. Їжу там прийнято поглинати з такою швидкістю, що не встигаєш звернути увагу на смак. Можливо, він у цій їжі просто відсутній. Сам же ланч, в свою чергу, пролітає так швидко, що не сприймається як відпочинок. Хоча для джентльменів із Сіті це єдина півгодинна перерва посеред робочого дня. Відвідувачі дуже зайняті люди, проте повністю звикли до такого ось невідпочинку. Усі вони в чорних циліндрах чи ділових казанках, ніби справді не знаходять зайвої секунди, щоб зняти головний убір. І як загіпнотизовані, щохвилини поглядають на годинник. Коротше кажучи, це раби сучасного зразка. Прислухайтесь, дзвенять їх кайдани, ланцюжки годинника, якими вони прикуті до своїх власних жилетних кишень. Найважчі кайдани з усіх можливих і найновіші. Один із відвідувачів, увійшовши до ресторану, сів за столик навпроти мене.
Він разюче відрізнявся від решти джентльменів. Не вбранням. Як і вони, він був в суворому чорному костюмі, який більше підходить клірику, ніж клерку. Відрізнявся тим, що єдиний з усіх зняв головний убір і повісив його на капелюшну стійку обіч входу. Правда, рухи його при цьому були такі урочисті, ніби він вибачався перед своїм капелюхом за виявлену до нього нешанобливість. А потім ця людина опустилась на стілець, і ось тут мені знову спало на думку зіставлення з кліриком, схилився над ресторанним столиком таким дивним рухом, наче це був вівтар. Та й губи його ворушилися, як за молитви. Я придивився уважніше. Мій візаві був великий, міцний чоловік сангвінічної статури. Весь його вигляд змушував думати про життєвий успіх. Але ось дивне тремтіння, ця нервозність, з якою він торкнувся поверхні столу. Взагалі-то ці меблі досить надійні, вважав за необхідне сказати я, просто щоб розрядити ситуацію. Хоча, звичайно, деякі схильні цю якість переоцінювати. Наступної миті я перехопив погляд мого сусіда і зрозумів, що заговорив даремно. Погляд його був, щоб не шукати інших слів, апокаліптичний. Обережні, чимось навіть полохливі рухи, і при цьому обличчя маніяка-вбивці. На щастя, ніхто з решти відвідувачів цього не помітив. Інакше вони, перекидаючи стільці, кидаючи тарілки, кинулись би геть з приміщення. Ви, сказавши це, мали на увазі щось конкретне? Повільно промовив він, і так само повільно, страшно, до обличчя його прилила кров. Нічого особливого. Я продовжував говорити якомога звичайнісіньким тоном, ну а що мені ще залишалось? Тут взагалі мало що має значення. Хіба тільки шлунок собі можна зіпсувати, але це теж нічого особливого, хіба не так? Мій співрозмовник відкинувся на спинку стільця. Дістав з кишені велику хустку, витер обличчя. На мить мені здалось, що в його очах промайнуло щось на кшталт жалю. Тут, схоже, багато що не в порядку. Голос його був глибокий і мелодійний. Якщо ви говорите про якість їжі, то більше, ніж маєте рацію. Я перевів дух. А втім, і багато в чому іншому. Сіті – центр імперії, її серце, і воно, як усі органи, працює не дуже добре.
Я маю на увазі не порядок вулиці. Ті, якими ми ходимо, які ведуть нас, тихо сказав він. Втім, ви, звичайно, мене не зрозуміли. Постараюсь пояснити, хоча, напевне, мені не варто було. Та ні, можна, адже ви все одно мені не повірите. Сорок років свого життя я кожен робочий день о пів на шосту вечора виходив зі своєї контори на Ліденхолл-стріт з парасолькою в правій руці, портфелем в лівій. Сорок років, два місяці та чотири дні, якщо бути абсолютно точним. Отже, виходжу я з дверей, йду ліворуч по вулиці, потім перший поворот ліворуч, третій праворуч, там кіоск. Купую вечірню газету, перетинаю вулицю, проходжу між двома тумбами з театральною рекламою. І ось уже станція підземки. Залишається тільки сісти на поїзд, що відвезе мене додому. Сорок років, два місяці та чотири дні. Достатній термін, щоб проходити цей шлях, що називається не дивлячись. Лише чотири з половиною хвилини від дверей контори до входу в підземку. Але ось настає п'ятий день. Я виходжу з роботи, як завжди. Парасолька в правій, портфель в лівій. Але чомусь виявляю, що шлях втомлює мене більше, ніж зазвичай. Спочатку я подумав, вік, задишка, що тут вдієш. Але незабаром виявляю, задишка тому і з'явилась, що вулиця йде до гори набагато крутіше, ніж звичайно. Ну, зрозуміло, перша думка, я звернув кудись не туди, хоч це і дуже дивно. Але вже незабаром довелось визнати, що вулиця під моїми ногами така сама, точніше та сама, якою я ходив усі сорок з лишком років. Та сама назва, ті ж знайомі вітрини, афішні тумби. Ось тільки веде вона круто вгору, ніби піднімаючись на гребінь даху. Так, є в Лондоні особисті й горбисті райони. Але цей район між моїм робочим місцем і підземкою ніколи таким не був. Забувши про втому і задишку, я бігом кинувся вперед. І незабаром досяг того повороту, за яким відкривався вид на станцію підземки. І тут довелось зупинитись. Більше того, я мало не впав.
Вулиця стіною стала перед моїм обличчям, як поверхня піраміди. Зараз ухил бруківки був не менше, ніж у сходів, що круто підіймаються вгору. Міський ландшафт змінився на милі навколо. Можете собі уявити, що схил Ладгейт-Хілл раптом став подібним до Матерхорна. Тротуар підносився над світом, наче гребінь велетенської хвилі. І десь на самій її вершині, в незмірній висоті, виднілась вивіска знайомого магазинчика. Втікати таким майже прямовисним схилом, зрозуміло, неможливо. Але я біг і вже навіть не дивувався цьому. Повз цей магазин, повз наступний, повз довгий сірий ряд невеликих будиночків, що знаходяться в приватному володінні. У мене раптом виникло зовсім ірраціональне почуття, що я опинився не на вулиці, а на безкінечному прольоті залізного мосту, перекинутого через порожнечу. І крізь забрані грачастими кришками люки на мене знизу вгору дивилось чорне небо і зірки. У цей момент з будинку, повз який я пробігав, вийшов чоловік. Зупинився, спершись на невисоку огорожу палісадника. Найпростіша людина, яку можна уявити. Обличчя його було затінене крисами капелюха, теж повсякденного, як і вся решта одягу, але я раптом зрозумів, він знає щось невідоме мені. Це місцевий мешканець, не просто цього дому, а цього світу. І світло зірок, що раптом засяяли над ним, огорнуло його постать дивним ореолом. І нікого, крім мене та нього, більш не було у цьому жахливому світі. Наші погляди зустрілись. Хто б ви не були, добрий ангел, мудрий демон чи істота людської природи, сказав я, поясніть мені, де я, будь воно кляте, знаходжусь. Він трохи посміхнувся, коли почув перелік визначень від ангела до людини з демоном посередині. А де ви, на вашу думку, перебуваєте? Запитав він після паузи. Ну, на Бамптон-стріт. У всякому разі, мав би бути там. Це вулиця, яка веде, мусить вести до станції Олдгейт. Так, серйозно кивнув мій співрозмовник. Зазвичай вона веде туди. Але зараз вона нікого не веде і нікуди не веде, а йде сама. На небо.
На небеса? Перепитав я. Чому? Ну, припустимо, з почуття справедливості, знову посміхнувся він. Тому, що ви занадто довго зневажали її. О, ви можете нехтувати чим завгодно. Жінками, багато джентльменів цим навіть пишаються, бродягами, циганами, всіма державними інститутами, поки вони справно працюють і тому залишаються непомітними. Тваринами теж часто хоч не хоч, а нехтують. Але й вільний звір, і кінь у вузді, і собака в нашийнику можуть терпіти лише до якоїсь межі. У цьому і полягає їхня гордість без гордині, їхнє почуття гідності. Те саме і з вулицями, якими ви ходите. Е, що те саме? Запитав я. Те, що більшості людей сходить з рук, принаймні в цьому житті, яке вони самі вважають реальним. Але уявіть, що ви... Так, уявіть, що ви персонаж детективу. Один з персонажів, не центральний. З вашим власним життям не пов'язана жодна загадка і не намагайтесь її розгадати. Але саме тому настає момент, коли увага читачів та й самого автора, і тут мій співрозмовник усміхнувся втретє, переключається з вас на інших персонажів. Остаточно переключається. Так, назвемо це так. Він промовчав трохи і продовжив. Ви ходили цією вулицею всі сорок років, до самої смерті. Але ви ніколи її не помічали. Якби на вашому місці був би язичник, він вважав би Бамптон-стріт божеством. І натовпи таких самих язичників, які живуть на ній, прикрашали б її гірляндами і підносили їй моління. Тоді вулиця справді могла б невпинно і до закінчення світу вести всіх своїх мешканців одним і тим самим звичним шляхом. Але ви, персонаж, вчинили гірше за будь-якого язичника. То чи дивно, що врешті-решт вулиця втомилась від вашої зневаги? А потім її втома перейшла в гнів. І вона не повела вас, а понесла, як кінь, що збожеволів. Мій співрозмовник замовк. Я з півхвилини чекав продовження, потім обережно скосив очі в бік виходу. Там, одразу за дверима ресторанчика, на всю свою довжину відкривалась лондонська вулиця. Не та, якою сорок років ходив з роботи і на роботу цей персонаж детективу, а та, якою ходжу на обідню перерву я.
І раптом мені здалось, що далека частина вулиці непокірним рухом піднялась до неба, як голова коня, який закусив вудила, перш ніж помчати в лютому непереборному бігу. Але це тривало лише якусь мить. Наступної секунди це томарення, бачення, воно розтануло. Але ж такого нічого не може бути, заперечив я. Вулиці не дано обирати. Весь її шлях містом визначений раз і назавжди. Чому ви так думаєте? Запитав він. Ну, як же? Хоча б тому, що жодна з вулиць досі не робила нічого подібного до того, що, за вашим описом, творила Бамптон-стріт на шляху до станції Олдгейт. Люди, які ходять по ній день за днем, усе життя... Тут мені довелось прерватись. Мій співрозмовник, який щойно сидів у цілковитому заціпенінні, раптом схопився, і обличчя його спотворило гримасою люті. День за днем? Усе життя? А як щодо того, що станеться ще на один день пізніше? Через день після того, як остання сторінка детектива, на якому ви згадуєтесь, буде перевернута. Після того, як автор втратить інтерес до вас. Що, на вашу думку, зробить тоді з вами вулиця, якою ви ходили за життя, ходили все життя? Як ви убережетесь від її гніву? Ви не вважали її живою. А ви колись замислювались, ким вона вважала вас? Він ступив до виходу, схопив зі стойки свій капелюх і зник за дверима. Не знаю, що сталося на вулиці. Автор мого детективу ще не охолонув до мене. Але коли це станеться, і остання сторінка, на якій я згадуюсь, виявиться перевернутою, тоді, можливо,